Вітаю, це «Формула здоров'я» на телеканалі Н Т А. Сьогодні нашу програму ми присвятили всеукраїнському тижню планування сім'ї і репродуктивного здоров'я населення. Зокрема, у програмі поговоримо про методи лікування непліддя, про методи контрацепції, а також в загальному, що впливає на жіноче та чоловіче здоров'я. Тиждень збереження репродуктивного здоров'я важливий насамперед з точки зору інформації, кажуть спеціалісти, адже часто люди не знають, що спричиняє недуги або ж куди звертатися, коли виникають проблеми.
Якщо вони планують вагітність або після одруження, чи зараз навіть до одруження ще зверталися в центри репродуктивного здоров'я, в центри планування сім'ї, щоб попередити і не допустити в подальшому проблем, які можуть призвести до безпліддя як такого, і ця проблема може не вирішитися і позбавить їх материнства.
Служба планування сім'ї на Львівщині має чітку розгалужену систему з центром у Львові. І в районах нині успішно діють двадцять шість кабінетів, де можна отримати відповідну консультацію. А потреба в цьому нині велика. Найчастіше звертаються до лікарів із проблемою непліддя.
Сьогодні кожна п'ята пара в Україні безплідна. І відповідно, якщо подружня пара планує вагітність, мають місце регулярні статеві стосунки впродовж року і вагітність не наступає, в такій парі ставиться діагноз безпліддя. Якщо це жінка до тридцяти п'яти років. Якщо це жінка після тридцяти п'яти років, зволікати не варто, тому що впродовж шести місяців планування вагітності і відсутності результату, звичайно, що така пацієнтка має потребу звернутися в нашу установу.
Ми бачимо, що тенденція до збільшення пацієнтів, які звертаються з питаннями безпліддя чи невиношування, є з позитивною, з позитивним ростом. Тобто, якщо ми говорили про кількість безплідних пар у дві тисячі одинадцятому році в центрі шістсот, то на сьогоднішній день близько двох з половиною тисяч.
У Львівському обласному центрі репродуктивного здоров'я населення прицільно займаються корекцією всіх проблем. Причин безпліддя багато. Серед найбільш поширених – ендокринне безпліддя.
Безпліддя пов'язане з порушенням овуляції, воно займає найбільший відсоток серед наших пацієнтів і десь сягає тридцять п'ять-сорок відсотків. Далі за частотою це і безпліддя трубного генезу, ну і всі інші форми безпліддя займають від трьох до десяти-двадцяти Відсотків випадків.
Існують провідні сучасні методи для діагностики і лікування проблеми.
Щоб до кінця зрозуміти причину, це проводиться діагностична лапароскопія з метою оцінки, скажімо, зросткового процесу, ендометріозу генітального, який інколи на ультразвуці, тобто на ультразвуковому обстеженні, чи при метросальпінгографії, чи при інших методах обстеження, ми не можемо виявити. Це тільки кінцевий метод обстеження, це є діагностична лапароскопія.
Приблизно в п'ятнадцяти-двадцяти відсотках випадків причиною проблем з зачаттям і виношуванням дитини є наявність, наприклад, поліпів, що усуваються хірургами.
Ми маємо можливість на сьогоднішній день провести діагностичну гістероскопію. Це оцінити стан порожнини матки, виявити дефекти в порожнині матки, поліпи, утвори, вузли і прицільно їх забрати, щоб пацієнтка в майбутньому могла завагітніти і народити здорову дитину.
вісімдесяти відсоткам бездітних пар є можливість допомогти, стверджують спеціалісти, насамперед за комплексного підходу у лікуванні.
Бачу, коли пара бере участь спільно в консультуванні, ці проблеми вирішуються набагато швидше, і ці проблеми якби стають меншими проблемами для них, як такими. Вони на багато речей вже не звертають уваги, тобто вони чітко виконують призначення лікаря, і тим самим ми досягаємо кращих результатів і швидших результатів з цими пацієнтами.
Тетяна сьогодні чекає на первістка після тривалого лікування, і зусилля не були марними.
Років уже, мабуть, шість тому. Незрозуміле питання, чому не наступала вагітність із чоловіком. От, власне, тому та проблема нас сюди і привела. Ми разом уже з чоловіком вісім років і е, пробували різними методами, природнім способом не виходило, звичайно, тому і звернулися до центру, оскільки час, е, так сказати, не на нашу користь. Ми зараз при надії. Звичайно, це була спроба номер Н, так сказати. Тобто, чесно кажучи, я вже не сподівалася. Ми постійно були в процесі, це були роки. Коли тест мені вже показав вагітність, я не повірила.
Нині, за оцінками лікарів, у половині випадків проблеми з заплідненням через негаразди у чоловіків. Це спермограма, тобто картина аналізу сім'я здорового представника сильної статі. А ось тут же будуть проблеми.
Показники достатньо низькі. Низька концентрація, низька рухливість. Нормальні спермограми трапляються надзвичайно рідко. Якщо в нас з десяти спермограм, у нас може бути дві, максимально три пацієнта, які не потребують Лікування і не потребують саме чоловічого фактора, в них ми не знаходимо. А вісім-десять спермограм. От сьогодні в нас з тринадцяти спермограм лише чотири були достойної якості. В даному випадку спермограма є дуже хорошої якості, і сперматозоїдів багато активно рухомих форм, і е, достатня кількість їх е, як саме активних, яких здатних до запліднення, і достатня кількість, тобто концентрація.
Відомий у Львові андролог, тобто чоловічий лікар Василь Черепанин, каже, за його тридцятирічну практику вже чотири рази спеціалісти переглядали норми для здорового чоловіка, який здатний мати потомство.
Це було шістдесят мільйонів сперматозоїдів в одному мілілітрі. Зараз на даний момент останнім конгресом прийнято рішення п'ятнадцять мільйонів в одному мілілітрі. Це є мінімально критичний варіант для того, щоб можна було мати плідність.
Таку ситуацію насамперед спричинили екологія, харчування і мобільні телефони.
В першу чергу не вживати естра... препарати, які підвищують естрадіоли, жіночі гормони. Це пиво, в першу чергу, сигарети і соя. Це плюс додатково це фактори підвищення температури. Тобто сауна – це оздоровчий момент, я його не заперечую, але в даному випадку, якщо планування вагітності, сауна за рахунок підвищеної температури знижує фертильність сперматозоїдів і знижує категорично і надовго. Тому ні в якому випадку при плануванні вагітності сауна не може бути, при тому місяців три до початку планування. Бо сперматогенез іде сімдесят два дні.
Натомість в числі помічних речей чимало корисних продуктів.
Особливо бринза. Я її називаю карпатською віагрою. Реально бринза хороша. Бринза справді стимулює чесник в позитивному плані. Горіхи, будь-які горіхи, але я прихильник використовувати горіхи, які ростуть на нашій території.
Також важливо звернутися до спеціалістів, аби вчасно виявити недугу. Для цього можна просто прийти на консультування.
Ті пари, які планують вагітність, це найперше. Тому що коли є проблема, звичайно, пацієнт зразу шукає лікаря і шукає клініку, де потрібно звернутися. Але всім молодим людям, які планують вагітність, які одружені, які ще не одружені, але в недалекому майбутньому е, збираються одружитися, пропонуємо і закликаємо прийти до спеціаліста, акушер-гінеколога, уролога, просто на профілактичний огляд. Це будь-який мешканець області, і це проводиться безкоштовно.
Це є загальний огляд гінеколога, уролога, це є загальноклінічні обстеження, це є обстеження на хронічні генітальні інфекції, консультації суміжних спеціалістів, це є терапевт, ендокринолог, генетик за потребою.
І відповідності від цього вже е, планується подальша тактика ведення цієї пари. У одній парі достатньо мінімальний обсяг обстежень, інша пара в процесі обстеження виявляється ця патологія, яка може перешкоджати як вагітності, так і народженню здорової бажаної дитини.
Знову ж таки, спеціалісти допоможуть грамотно підібрати метод контрацепції залежно від віку, стану здоров'я тощо, адже це цілком індивідуальна справа.
Обізнаність також вже є більша стосовно планування сім'ї, методів контрацепції, але на сьогоднішній день все ж таки ще основним методом залишається метод перерваного статевого акту. Далі це є метод бар'єрної контрацепції, який широко використовують подружні пари. Далі в структурі можна назвати метод гормональної контрацепції. Ну і добровільна хірургічна стерилізація займає лише один-два відсотки випадків.
Нині, за статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, щодня в світі відбувається сто мільйонів статевих контактів, дев'ятсот десять тисяч зачать. І кожен другий випадок – це непланована вагітність, констатують лікарі. А в двадцяти п'яти відсотках взагалі вона не бажана. Тому, на жаль, щодня понад сто п'ятдесят тисяч жінок в світі переривають вагітність.
За останніх три роки то рівень абортів знизився приблизно на вісімнадцять-двадцять відсотків, і рівень абортів на сто пологів в дві тисячі п'ятнадцятому році становив, становив вісім, вісім, на противагу в дві тисячі тринадцятому році десять жінок.
Третина українок взагалі не використовують надійні методи контрацепції, кажуть лікарі, передусім через непоінформованість та упереджене ставлення.
Якщо в нас, наприклад, використовують, ну, згідно статистики, десь так до десяти відсотків, то на Заході до шістдесяти відсотків. Е, ну, наші жінки чомусь боються слова гормони. Тобто вони приходять на консультування, і як тільки вони... От, а це гормональні таблетки? Ну, ми, звичайно, кажемо, так, це гормональні таблетки, і зразу вони, ну, тобто їхній інтерес до е, якоїсь інформації про, про ці препарати зразу, е, ну, так знижується. На сьогоднішній день, направду, вони є безпечні, оскільки вони є низькодозовані і містять дуже низький, мають дуже низький вміст естрогену.
Клініка «Дружня до молоді» вже зарекомендувала себе кілька років як ефективна служба і дуже потрібна для молоді саме в такому закладі.
Підлітки, які е, переживають дуже важливі періоди в своєму житті і е, хочуть отримати підтримку. Вони хочуть бути почутими, але не завжди є почутими. Тому тут ми вчимо їх смілості, впевненості в собі.
Упродовж тижня до психолога за порадою зі своєю проблемою звертаються понад двадцять молодих людей, переважно анонімно на засадах конфіденційності.
Шукати ж телефон реєстратури. Телефонуєте в реєстратуру, то про то не можна, не можете не представлятися. І берете мій телефон і телефонуйте приватні, будемо вирішувати, коли можете прийти.
Саме комплексний підхід до розв'язання проблеми із репродуктивним здоров'ям – запорука ефективного лікування. Важливо, наголошують спеціалісти, звернутися вчасно. Подивіться, скільки сьогодні лікарів займаються лікуванням непліддя та іншими захворюваннями репродуктивної системи. Якщо у вас є певні проблеми з цим, тож не гайте часу, звертайтеся до спеціалістів. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.